Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Президент РФ Володимир Путін загострює конфлікт, аби змусити Україну до переговорного процесу. Однак, якщо ми сядемо за переговори, одразу програємо. Про це повідомив військовий експерт Олег Жданов. На фронті немає можливості загострити конфлікт, але мобілізацією Путін показує, що готовий на довге протистояння, умовно кажучи, бо має стільки народу, який може йти воювати, скільки треба. Путін лякає, що буде ядерна і затяжна війна. Водночас показуючи, що вже йде на зустріч, мовляв, і ви йдіть, провокує на перемовини. Такою є політична гра Кремля. Але маючи на своєму боці стратегічну ініціативу, ми не можемо піддатися цій спокусі, сісти за стіл перемовин. Щойно сядемо, одразу програємо, сказав він. Військовий експерт зазначив, що мобілізація демонструє відчай російської влади і намагання хоч якось втримати ситуацію під контролем. Вони можуть повторити історію Першої світової війни, коли в 1914 році цар провів мобілізацію, а в 1917-му мобілізовані його скинули. У нашому випадку це може відбутися навіть швидше. Уже зараз люди в РФ, які мислять тверезо, кажуть, що оголошення мобілізації – фатальна помилка Путіна. І неважливо, скільки вони планують мобілізувати – 300 тисяч чи мільйон, зазначив він. В свою чергу президент Росії Володимир Путін непередбачуваний, заявив 23 вересня в інтерв'ю французькій медіагрупі Ост Френс президент України Володимир Зеленський. Ніхто не знає, що завтра може зробити Путін. Учора він сказав, що він за дипломатичне рішення війни, а сьогодні він починає мобілізацію. Я умовно кажу сьогодні, а завтра він скаже: я хочу діалогу, президент Зеленський не хоче, пояснив він. Президент України припустив, що Путін втратив розуміння де що, де праворуч, де ліворуч. Завтра він може сказати, що будуть референдуми, хоча знає, що якщо будуть ці референдуми, ніякого діалогу не може бути і ми закінчимо всі можливі майбутні дипломатичні зусилля, наголосив Зеленський. Раніше Зеленський ще в одному інтерв'ю американському телеканалу CNN заявляв, що наразі переговори з президентом Росії Володимиром Путіним неможливі. На сьогоднішній день ні, я не бачу жодного бажання з їхнього боку бути конструктивними. Щодо їхніх ультиматумів, то мені все одно, хто ці ультиматуми висував, Путін чи хтось інший. Це мій принцип, я не говоритиму з тим, хто ставить ультиматуми, сказав Зеленський. Також він зазначив, що будь-яка угода між Україною та Росією може бути укладена лише у разі повного виведення військ РФ з української території. Я знаю, що деякі країни підштовхують нас у напрямку мінського процесу. Я хочу, щоб світ визнав, що одна справа – дипломатичне рішення, а інша – Мінськ 2, 3, 5, 10. Це дві різні речі, тому що Мінськ – порожній папірець, який дозволить Росії відпочити перед наступним вторгненням, сказав Зеленський. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.